дванадцятого вересня у селі Степок відбувся перший православний фестиваль духовно-патріотичної пісні, присвячений шістдесятип'ятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні. Така акція не могла залишитись поза увагою внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ і Асоціації ветеранів внутрішніх військ Е В С.
Це сприятиме підвищенню виховання військовослужбовців військ, оскільки ми плануємо створити відеофільм про зазначений фестиваль і потім направити його в кожний окремий підрозділ військ, для того, щоб люди могли ознайомитись з ходом фестивалю, послухати ці духовні і патріотичні пісні і проникнутися ідеєю державного державотворення та взагалі е, краще виконувати свій військовий долг.
У цьому році на території сестринства, де проводиться фестиваль, був встановлений пам'ятний знак на честь загиблих у Великій Вітчизняній війні, у війні в Афганістані та під час Чорнобильської трагедії. Саме тоді виникла ідея проведення такого фестивалю.
Поставлений пам'ятний хрест в честь річниці шістдесятип'ятиріччя перемоги в Великій Вітчизняній війні на дев'яте травня. І тоді виникла ідея така, тут створити такий патріотично-духовний фестиваль, який би об'єднував всіх, об'єднував і населення літнього покоління, наших ветеранів і нашу молодь, для того, щоб пропагувати духовно-патріотичні настрої нашого суспільства.
Мета фестивалю – збереження культурних традицій, подальшого розвитку самодіяльного пісенного мистецтва серед православних, ветеранських і молодіжних організацій.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Подарувати своє мистецтво і взяти участь у православному фестивалі вирішили конкурсанти з різних країн.
Конкурсні програми приймають учасники Білорусі, Росії, України, також священники, які пишуть духовну музику, пишуть авторські пісні, пишуть пісні на, про віру, честь і батьківщину. А офіційно буду відкривати так, що в нас ще наша примадонна оперної сцени, це Валентина Степова, і наш духовний і такий людина, яка виконує дуже багато духовних пісень і вболіває духовно за православ'я, це наш православний співак Валерій Малишев.
Військова тематика фестивалю не випадкова, адже без віри неможлива перемога у війні. І православні люди переконані, що саме віра допомагала перемагати слов'янському народові у війнах.
Хмельницький ще в тисяча шістсот сорок сьомому році промовив такі пророчі слова: Повстанемо, браття, відновимо віру православну нашу, відновимо волю народу нашого і будемо єдині. От уявіть собі, пройшло майже чотириста років, ми повертаємося до тих великих таких пророчих слів. І я думаю, поєднання військової тематики з патріотизмом – це те, чого у нас немає на сьогодні. Тобто ми повинні возродити свій національний дух.
Ще однією метою фестивалю стала пропаганда православно-патріотичних поглядів на життя, передача важливості досвіду дорослого покоління сучасному суспільству.
Те, що робиться в питаннях відродження духовності, відродження національного духу, це не вистачає на протязі багатьох десятків років, можливо, навіть сотні.
Під час фестивалю працювала виставка, де українські майстри представили свої роботи. Фотохудожник Ігор Гайдай подарував глядачам роботи під назвою «Звичайне диво». Брати Андрій і Петро Озюменки поєднали в своїх скульптурах бронзу і мармур. А художниця Олена Думбадзе продемонструвала різноманіття своїх ікон.
Представлены на выставке мои, моих десять работ. Все они из разных периодов времени, из, они написаны в разных стилях, в разных техниках. И я их привезла, потому что хотела показать и дать возможность, чтобы люди увидели, насколько разнообразны могут быть иконы.
До організації фестивалю доклали свої старання чимало організацій і окремих людей. Православне сестринство Святої княжні Іуліанії Ольшанської, Асоціація ветеранів внутрішніх військ М В С України, Афгано-Чорнобильське братство побратими, Обухівська районна адміністрація, районна рада та інші. День проведення фестивалю теж обрали не випадково.
Фестиваль «Душе моя, душе моя» під девізом «Віра, честь і мужність через покоління». В честь святого Олександра Невського, ви знаєте, що сьогодні дванадцятого вересня являється сьогодні свято, пам'ять перенесення мощей святого князя благовірного Олександра Невського. А так як Олександр Невський являється воєводою і тілесним, і воєводою духовним, тому що він при смерті прийняв схиму, то ми його взяли як приклад православну людину, яка несла труд як за батьківщину і труд духовний перед Богом.
Фестиваль проходив з неабияким успіхом, тож будемо сподіватися, що в наступному році село Степок знову об'єднає виконавців з різних країн, православних віруючих і військовослужбовців. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард», Степок.